Ви так просили, а хто я така, щоб не зняти рейтинг найкращих молочних гелів? Перше місце 10 на 10 — це гель від ДНК 002 Angel. Ви вже про нього чули від мене 150 разів, це вже моя п'ята бутилочка десь. В цьому гелю круто все. Це 10 на 10. Він криє, він іменно молочний, білий, він не фіолетовий, не сірий, не ще якийсь. Він майже не має в собі ультрафіолету. Він дуже гарно біло виглядає на руках. Ось я його маю в себе, і це вже 3 тижні блиск залишається, колір гарний, молочний, все перекриває. Подивіться на цей колір, він дуже крутий. Це справжній молочний гель, саме такий, як завжди всі шукають. 10 на 10. Наступний гель — це гель від G-Code, молочний. Він мені сподобався тим, що він не такий дуже сильне дає покриття. Бо не всі клієнтки люблять, наприклад, молочний, щоб був ось такий білий, як у мене на руках. Деякі хочуть ось такий легкий молочний, щоб, наприклад, до нього ще додати френчик на кінцівки. І цей гель — це буде справжній скарб. Він дуже круто теж криє, але залишає ось цю, знаєте, таку легкість, таку вуаль легеньку. Тобто не так сильно дає білі нігті. Дуже буде круто, наприклад, під френч. Якщо ви хочете більш легке покриття білим, то цей гель. G-Code 10 на 10. Наступний один із моїх дуже улюблених гелів — це смарт-гель від Nail Academy, називається Milkshake. Дуже класний гель, обожнюємо, але він дуже білий. От якщо я обожнюю дуже білі гелі, то це такі гелі. Якщо ви не любите, вам його брати не варто, тому що подивіться, яке покриття. Він дуже крутий, дуже білий, насичений. Можна його як один колір, наприклад, от так як я зараз маю гель з ДНК, можна так само ось цей, як один колір, тобто без нічого. Такі гелі будуть супер. Якщо ви хочете під френч, то, на жаль, він буде трошки вже дуже сильно пігментований і не буде видно білі кінцівки, але все рівно це 10 на 10. Ви знаєте мою любов до Silcare, особливо в білих бутилочках, це Milkshake і French Pink. Milkshake – це білий гель 10 на 10. Колись тільки на ньому працювала. Він теж не дасть вам дуже щільного покриття, але він буде круто, наприклад, теж при нарощенні з френчем. Гарна консистенція білдер геля, який буде круто саме під нарощення, легенький, досить прозорий, дає гарну таку вуаль і, наприклад, з френчем буде супер просто. Даже якщо зверху якийсь колір, гарно перекривається, або додати якісь блискітки, буде просто вау, 10 на 10. Дуже подобається біло-молочний гель від Crystal, називається Ivory. Він не класичний білий, він більш екру. Подивіться, який гарний. Він такий, я вам передати не можу, він як молоко, от реально молочний, дуже красивий, не віддає фіолетовим нічим іще, гарний, білесенький, гарно криє. Теж можна його носити як один колір. До речі, він теж може бути з френчем. Тобто він і криє, але з френчем теж круто виглядає.
Тому для мене ось ці 5 моїх гелів білих, які я використовую постійно, це все 10 на 10. Напишіть, будь ласка, в коментарі про ваші улюблені молочні гелі, які і круті, і пігментовані, які можна як один колір носити, так і з френчем. Буде цікаво почитати.